Всім привіт, з вами Валентин. Продовжуємо грати в гру Рейд Шедоу Ледженс. Хочу вам показати свою пачку на призрачного сьогуна. Без парагона, без криворога. Банально вони мені не падали. А качати по-любому треба героїв, по-любому треба красити їм амулети. Здебільшого це стосується дамагерів на арену. Перекрашувати їх. Бо на послідньому етажі падає пилючка, а рандом буває такий, що надоїсть перекрашувати, а за РТ арену, що дають ці штучки, то вони рідко падають. Там більшість падає шмот. Дивіться, зараз зайдемо, і я вам покажу. Я вам покажу одну проходку, вона, в принципі, досить швидка. А потім я вам покажу героїв своїх і розкажу, ким можна замінити, якщо у вас немає альтернатив. Бачите, це 25 етаж, запускаємо. Фейли бувають, ну бувають дуже рідко. Це якщо десь ви поставите 5000 енергії, то разів 5-6 вони можуть програти. Не знаю, з чим воно зв'язане. Ну, вони бувають. Я думаю, щоб покращити оцю пачку, щоб фейлів було менше, то потрібно більше зірок дати героям. Вони будуть стаки його збивати швидше, і воно не буде проходити. Бачите, тут 14, б'є, б'є по харімі. Ну тут один нюанс, що тут не заміняємо це харіма. Тобто я не можу знайти такого героя, який знижує своєю пасивкою і ріже настільки урон. Я думаю, що харіму тут не заміниш. В принципі. Геоманта можна замінити на... Я пробував з Артаком, ну, правда, трошки довше. І Аделінку, в принципі, з героєм, з захищеним метеоритом можна класти, і вони будуть проходити. Ну, щоб ще він мав якісь функції хороші. Наприклад, вона максимальне здоров'я вміє восстановляти, штраф атаки дає, штрафи переносити. Ну, вона, в принципі, безкоштовна, я думаю, вона би мала би всіх бути. Бачите, проходять вони досить швидко, відносно. Бачите, тут основна задача Піфіона — це клінсити і давати блок штрафів. Мітрави, в принципі, теж. Чого тут в мене Піфіон і Мітрава стоїть, бо можна зробити з одною мітравою, але треба підганяти швидкості. А вона в мене ходить на РТ-арену, і я з цим просто гратися не хочу. Взад-перед переодягати, потім забувати. Покладете ви десь на 5000 енергії, та й забудете, що ви мітраву банально не переодягли, і все. Покладете на ніч, ляжете спати, зранку прийдете, і буде неприємна ситуація. Ну, бачите, вони проходять. Бачите, деколи їх б'ють досить сильно.
Оце погано, коли ізнурення стоїть на всіх, то його потрібно дуже швидко збивати. Бо там, якщо на 45, на 46 стаків, то там уже, в принципі, Харіма не дуже допомагає, пачку можуть шотнути. Ну, бачите, з цим Піфіон справляється, він в мене досить швидкий і досить швидко це все клінсить. Бачите, вже 2 хвилини. Тут, в принципі, ще один гарний метеорит від Аделіни і ляже. Ну, бачите, тут злетіло ізнурення. Тут Харіма багато що вирішує. Як маєте Харіму, ви ж її все рівно будете одягати досить добре. От вона тут досить добре і заходить. Бачите, 2 хвилини. Бачите, символічно випала ця пилючка. Вона досить хороша. Її потрібно фармити. Я вам зараз зайду, покажу своїх героїв, як вони одягнуті, їхні таланти і так далі. Секундочку. Секундочку, бо багато донатних предложень. Аж не знаю, які купити, <laughs> по суті. Давайте першого вам покажемо Піфіона. Він у мене йде здебільшого РТАшний. Одіти він в загражденні. Якщо у мене буде можливість і більше заграду у мене буде на ящеролюдів, то я його планую повністю переодіти. Поки в мене немає сіфі з захищеним блоком бонусів, він буде грати ще ліпше. Тут у нього стоїть книга Некротуса. Чому я йому дав? Бо я його частіше використовую на РТА арені, чим банальну арбу, бо вона в мене досить медленна. Ну, і тому дав йому. Це прибавка до ХП. І бачите, ефекти лікування та заповнення шкали ходу, застосовані власником до союзників, посилюються на 15%. Ось він буде ще хілити більше. Це досить непогано. По дарам я йому дав чудотворне зціління, щоб він максимальне здоров'я відновляв за більшість гідри, бо там є голова, яка дуже сильно максимальне здоров'я урізає, а він його відновлює. Він за один хілить і клін цей хілить, ну, ще герой. Супер, якщо він упав, качайте. Такі його таланти. Дивіться, другий герой — це книжниця Аделін. Вона у мене така збірка іде і на дволикого стража. У мене просто немає сьогодні ключів. Завтра я по дволикому стражі по останньому етажі теж зніму ролик, покажу. Вона у мене універсальна. Ну, шмот такий, в принципі, дати можна за счет 5 зірок. То, в принципі, вона одіта непогано. По реліквіям в неї нічого немає. Сірчаний камінь, це понятно для метеорита, щоб швидше убивати сьогуна. Ну, і такі в неї таланти. Далі у нас Мітрала. Мітрала більше у мене на РТ арену. Бачите, у неї швидкість така, правда, трошки мало сопротивлення, мало точності. Ну, який був шмот, в принципі. Потім буде ліпший, то переодіну її ліпше.
І далі у нас останній герой лишився, це Геомант. Чому Геомант? Він дає слабкість, і герої швидше дамажать, і банально швидше убивають самого боса. Пробував його тут на Артака міняти, я вже говорив. Ну, Геомант ліпше тут. І ще в ньому великий плюс, що в нього антистихія 25-му сьогуну, і у нього 5 зірок. А на Артака у мене, по-моєму, 2. То чим більше зірок на ваших героїв, якщо у вас буде такий самий пул, як в мене, яким ви користуєтесь, і зірок буде більше, то я думаю, фейлів не буде. Хоча б, щоб усіх було по 5 зірок, ну, це тяжко, звісно, ну, якщо вам так повезе по 5 зірок, то я думаю, там фейлів не буде. Там просто цей щотчик, що він настакує, до 50 ніяк не дійде, як би він не бив. Отаке відео, я думаю, що воно вам буде корисне. Наприклад, якщо у вас немає парагона, не падає вам банально чи криворога, а фармити по-любому потрібно. Так що я не знаю, допоміг я вам чи не допоміг. Ставте лайки, підписуйтесь, будь ласка. Можете в коментарях писати якісь ідеї на слідуюче відео, на що би ви хотіли подивитися гайд, чи на героїв якихось, чи на якісь локації. Ну, просто пишіть, я це все буду читати, обробляти і буду думати, як на це все зняти гайд. Бачите, аккаунт у мене досить не старенький, я би сказав молоденький, такий більше середній. Люблю я теж грати в РТ Арену, якщо вам це потрібно, можу теж записувати відос. Все, всім вас з наступаючим новим роком. Щастя, здоров'я вам бажаю, щоб закінчилася клята війна, яка надоїла вже банально всім. І щоб всіх було дуже і дуже все добре. Все. Всіх люблю. Пишіть коментарі, підписуйтесь. Дякую.